Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінницька молодіжна рада анонсувала організацію відкритого пляжного турніру для молоді міста. Участь у змаганнях можуть взяти хлопці та дівчата віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, серед яких студенти та школярі громади. Захід відбудеться втретє за літо та має на меті подарувати молоді позитивні емоції. Волейбольний турнір стартуватиме п'ятнадцятого серпня о десятій годині на пляжі «Хімік».
Коли ми анонсували саме перший наш турнір, було зареєстровано більше, ніж вісім команд. І, звичайно, ми вже пообіцяли, що буде серія два нуль. Коли ми вирішили все ж таки проводити другий турнір, вже за півдня зареєстрували знову більше, ніж вісім команд. Тому ми вже пообіцяли, що буде три нуль, це буде заключна серія саме літніх пляжних турнірів. І вирішили, так що хто хоче, будь ласка, реєструйтеся, ще є місця. Молодь звернулася, бачать, що є прогулянки на сапах, чи можемо ми таке організувати. І ми також пообіцяли, і буде такий ще в нас турнір, можна сказати, з прогулянки на сапах. Вже звертались до нас щодо проведення футбольного турніру, баскетбольного, і ми розглядаємо вже такі варіанти. Ну, це вже буде з вересня місяця.